Всім добрий день. Неділя у нас, так як я і відчував своїм душевним, як то кажуть, оцим відчуттям, що буде дощ. Да, дощ пішов. Ну, ми думаємо, блін, вдома сидіти скучно, їсти пити є. Кажу Маринки, поїхали в село на батьківську хату мою. Там такий садок заросший уже, капець-капець. Я туди просто душевно щось не можу їздити, не, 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 не люблю. Багато, знаєте, багато пам'яті і чогось мені і, і продати жалко, і, і самому їздити туди, знаєте, не дуже. Огород я там віддав, ми там уже не садимо нічого, сусідові віддав, кажу, е, цей, займайся, сади там, поли, що хочеш, те й роби. Там огородика, мабуть, соток тридцять багатенько, то хай людина займається. І мені буде хорошо, що, що там із ним хтось, ну, за ним дивиться, да і все. Ну, в общем, поїхали туди на садочок, укопали одну, одну яблуньку, викопали, три вишні, мабуть, да? Три вишні і одну сливу. Ну, це чисто, знаєте, я буду вдома вирощувати, я знатиму, що це із батьківського садка. І все, що це от іменно батьківського садка. Дуже жалко, там смородина була, батько колись із Хмельни... ну, Хмельника, це Вінницька область, по-моєму. По-моєму, Вінницька, да, Хмельник. І, виходить, батько від теля родом, покойний мій, і він від теля кущі смородини, я пам'ятаю, я ще маленький був, десь такий, як Макар, і він кущі смородини привіз. <clears throat> І, в общем, е, ці кущі вже пропали. Ну, їм дуже багато років, вже їм років тридцять, а, ну, як якщо він від теля привіз, хай мені двадцять дев'ять, ну років двадцять п'ять, давайте, отак от, тій смородині вже було. Ну і, коротше, смородина та пропала. Ну не вся. На Шевченка у нас, на, на, на ну, Маринкиній батьківській хаті, там, де ми жили, ми ту смородину відростили, там дуже багато її, то ми там викопаємо просто ті кущі і пересадимо собі додому. Того, що то смородина мого батьківського садка. Все. Ну а зараз на даному етапі дощик іде, а я думаю, від Калеників до Сухорабівки тут зовсім недалеко їхати. І у мене деякі мої підписники дзвонили і питали, рибаки, що Коль, нам далеко їхати, що там, як, як там у, у Пслі, скільки води, багато, небагато, клює чи не клює, то і ловиться. Ну, на даному етапі, по, по інформації, по тій, які я знаю, у мене є теж хлопці в Сухорабівці знайомі, які мені скидають фотографії, пишуть, то плотва потихеньку прокльовує. Небагато, но є, то есть, е, і, і місце, куди як попадеш.
То зараз поїдемо. Мені тут просто, ну, проїхати буквально п'ять кілометрів від мого села до, до Сухорабівки. Я ще заїду, давайте я вам зніму відео, покажу, який рівень води. Може, які рибачки будуть, попитаю, що як, як, як воно зараз оце підкльовує чи не підкльовує. Ну, як бачите, по температурі, по погоді трошки похолодало, то вода в мові прогрілася, але недостатньо. Отут колись їхали, два лебеді були. Немає? На цьому ставочку були два лебеді. На он каченя, бачиш, крижень он чорненький за цим сидить.
М.
А лебедів немає, можливо, де перелетіли. А може, де пасуться. Ну, в общем, ото такі справи. Все, я вже буквально ось мені ще кілометр, і я вже в Сухорабівці. Давайте, зараз я приїду і е, розкажу вам і покажу, що до чого. І так, ну що, під'їжджаємо. Ну, людей, я вам скажу, немало. То есть, це, це тільки тут зразу на в'їзді. Диви, вже спінінгами стоять. До хрена, блін. Диви, спінінгів страшенних. Так що ловлять, машини стоять. Ти показала, да?
Ну да, тут погано видно.
Погано видно. Зараз під'їдемо. Дуже не буду знімати, щоб люди, знаєте, бо різні є, може, не хочуть у кадр попасти і так далі. То, то так, познімаю вам уривочки якісь невеличкі, що скільки води. Ті рибаки, які у нас постійно їздять, ловлять, то вони зразу поймуть, багато це води чи мало. Та й попитаємо зараз і на тій стороні.
О!
Та води до хрена, блін.
Так ми просто, помниш, ми на восьме березня.
Да, ми, ну, бачиш, зливають. Шлюзи.
Можна я подивлюсь?
Шлюзи відкриті, то зливають воду.
Да.
Зливають, спускають.
Папа, можна і я подивлюсь?
Да, клас.
Папа.
Клас. На рибалку коли їдемо? Ой.
Завтра.
Завтра. Ну то що хочемо сказати, ось як бачите, води скільки. Ну, піднялося. Ми були восьмого березня, ми тут були, то вода була нижче набагато. Метра на півтора була нижча. Ну, а зараз підійшли, он де до одних хлопців підійшли, вони кажуть, ми тільки під'їхали, то по три штучки вже впіймали е, тарань. І виходить, ось до других підійшли, до знайомих, до, ну, дядя Саша тут. То він каже, з утра, то кілограмчиків п'ять вони удвох із сином уже теж впіймали. Каже, ще трошки ось до обіду і вже можна їхати додому. По времені зараз скільки там, дванадцять, да?
Одинадцять.
одинадцять часов. Так що я думаю, що і ми ось будемо пробувати. Полічка, йди сюди, доць, йди до папи. Зірочка, йди до мене, йди. І е, та навіть отак з сім'єю сядемо, поїдемо, трошечки хочеться відпочити. Я казав, що е, рибалка ось почнеться, то це Колю, Колю треба з дому виганяти, а я, в принципі, і сам втечу. Так що будемо пробувати. Води отак, уже по, по, по чуть-чуть прокльовує. Інформація для далеких рибаків, які, можливо, хочуть їхати і взагалі нічого не знають.
Погоди, погоди,
То, в общем, отака ситуація у нас. Клас? Будемо так, отак, бух, вудочки будемо закидати, да?
погоди,
І ух, ова.
погоди,
І потім отак будемо тягти, да? Як катушкою тягти? Отак. Джі-джі-джі, да? <laughs> Так, поїхали ми додому. Поїхали. А рибаків все більше і більше. Тобто, коли ми приїхали, було раз, два, три, чотири, п'ять машин, уже шість, сім, вісім. І, і ще в ліс тільки що чотири поїхало. Ну, клює. Чу я не брав вудки з собою? Ще й чуйка така була, думаю, ну візьми, ну візьми хоч дві вкинь. Ну є же ж, ну твою ж дивізію, оце б закинув щас би. Хай би он малі якраз обід щас би лягли, поспали б у автобусі. А я б оце половив би, може б, рибки на вечерю.
Не надо, не надо.
Не надо, каже, не надо спати, да, доць? Поліна та вообще все, я її єлі в машину тільки що посадив. Рибачка ж страшенна, вона в прошлому році була, ну ще ж маленька, це у рік пройшов. То прикиньте, а.
Пап, давай літом поїдемо на рибалку.
Так їй ось трошечки, синок, ось дощ пройде і поїдемо. То вона в прошлому році вже, уже рибацюга була страшенна.
Ага.
А в цьому році ще інтересніше. То, звісно, папа, бережися, рибалки в мене не буде. Тепер папа буде тільки наживляти, пружину забивати. Оце, оце папина буде робота. Ну нічого. Як кажуть, і то відпочинок, правильно? Е, по поводу на, наживки, на, на що клює краще, хуже. Коротше, що, кидають на кукурудзяний пуфік, ну жовтенький оцей чи медовий, медовий. Е, потім черв'як, опариш і пшоняна каша із е, макухою варена. Все, оце отака прикормка на даному етапі. Ну, а там, як кажуть, скільки рибаків, скільки і наживок. То пробуйте, думайте, хочете, їдьте, не хочете, сидіть вдома. Я, блін, дуже хочу, ну й вдома треба доробляти роботу. Ну, в мене, в принципі, там таке, що бройлери підросли вже. Ту партію ми практично дорізали, там ми оставили їх, мабуть, тридцять штук чисто на магазин. То я думаю, що можна буде і ризикнути. Бо у квітні, буквально десь десяте-п'ятнадцяте квітня, ми вже будемо брати нову партію. Ой, коротше, потравили душу та їдемо додому. Давайте, будемо садити дерева.
Вона сидить.
Ти знімеш? Уже знімеш? Коротше, пів десятого ночі. Жінка вирішила зняти бешеного чоловіка. Каже, ти в хату думаш заходить? Кажу, ні. Каже, чого? Поки, кажу, все не дороблю, у хату, кажу, не зайду. А знаєте чого?
Бо завтра я їду на рибалку. <laughs> Коротше, все, капець, вже і черв'яків накопав, і автогенку зробив, і запустив дві коптілки, і свиням вже їсти дав, і награнулірував, і в бройлері вже все є. А це ще, бляха, в мене згоріла оця лампа. Може, може хто піджене, в кого буде лишня дома, може валяється, не нужна. Пришліть мені новою почтою, буду дуже вам вдячний. Ну, коротше, а тут треба, щоб в мене світ був хоч трохи, бо ну, невозможно щось робити, оце як ніч підходить. Чи дровець під, підрубати, чи коптілку запустити. І ніхрена тут не видно. То, коротше, зараз я це думаю, зроблю, зараз я сюди хоча б лампочку. Зараз якось приварганю. Як то кажуть, зригаю з говна і палок, як завжди. Та й все, і можна, в принципі, вже завтра їхати пробувати. Рибалка. Всі ночі повні вогню. Коротше, поняли, да? Завтра я їду на рибалку. Е, і вас запрошую. Так що кидайте все. Позвонив до мене один друг, верніше я до нього. І кажу: дядь Толь, от хочу на рибалку і не поїду, бо роботи багато. А він каже: от послухай, каже, мене, розумного чоловіка. От каже, бери і їдь. Я кажу, хорошо. Почув? Почув. І я якось так подумав і кажу, мабуть, треба їхати. Да і все. Так, а якби ще тепер лампочку знайти і провірити, чи воно тут робитиме. І якщо воно тут робитиме, то ех, отак, оп, о, і буде красота. Може поросят викрутити якусь? Ні, було десь лампа. Не було? Було?
У хаті, да.
Да. Так що, в общем, якось отак. Хоп, я вам зараз оп, виключу, щоб вам не світило. Ну, що у нас? У нас, в принципі, чікі-пуки. Завтра я вас даже гамно вичищати не буду. І що хочете, те й робіть. Дайте мені один півдня вихідного. Один півдня, окей? Окей? Все, ти за старшу. Отакі в неї вже жевжички. Три дні. Буквально, а, чотири. Сьогодні чотири дні. Ну, кругленькі. Я візьму? Можна? Гля. Спинки хороші, красавчик. Ти в Ютубі, прикинь? Ой, клас, каже, ніхрена собі. Все, біжи. Так, ну і тут теж переселенці. Отакенькі, уже їдять, п'ють, воду вивертають. Красавчики ви мої, да? Чи людські ви красавчики, не мої. Ні, мій тут я оставив рижик он один, красно, ну такий, знаєте, з риженьким. І отам он де в кормушці їсть другий. На кормушку наварив пруточки, щоб не вивертали. І поставив йому цю бункерну, гранули туди насипав. І все. Отакі пузатенькі, гарненькі поросята. Вес, чесно, не важив. Ну, кіл по десять їх є, якраз відлучка від свиномоток. І будемо тоді вже ждати е, до того моменту, поки вони вже поїдуть, поїдуть від селя, каже, боже, люди, заберіть нас від цього ката. Тут катують нас, не годують, б'ють. Да? Та ладно, не брешіть, в теплі, в добрі. Їсти є, пити є, краса. Красота! Просто-напросто.
Фух, ну якось отак. Так, а ну оп. Все, відблимало. Так що завтра отак от махнули рукою і поїхали. Що, провірити, да?
Садова.
А ну, хоп. Твою мать. А підожди, вона не в розетці, ні? Бо зараз тільки тудух і феєрверк. Підожди. Ну, китайці. А ні, це я так закрутив. Тільки що зразу китайці винуваті. Щас, підождіть, лампочку включаю. І все. І прощаюся з вами. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам миру, здоров'я і добра. І хай вас Бог береже. І їдьте завтра на рибалку. Отак плюнули і поїхали. Просто я не понімаю, як це так зробити. Мені просто дуже інтересно. Ну, буду просити когось, щоб просто хоча б подивлялися. Сусіда он попрошу, хай дивиться за порядком. О. Так, ну що, о, оце вроді би воно. Маса там не торкається, бо як щас улупе. Буде у вас вечірній феєрверк. Програма Д Х Т перед сном. Красота! О! Тепер оце сюди. Оце сюди. Ні, ну я то нормально зроблю, може. Це так тимчасово. А як там кажуть, що, що временно, то постоянно, да?
Тимчасово.
Бляха, ну надо оце так, гля. І не достає сюди переноска.
А чого ти не ближче повісив?
А? О. Тільки лампочка, конечно, вообще, блін, не, не в задницю, чесно.
По тридцять гривень.
А?
Це ті, що по тридцять гривень.
То типа тридцять гривень. Ну, ну, коротше, супер лампочки по тридцять гривень не купляйте. Це я взяв їх десять штук, мабуть. десять штук е, по тридцять гривень в е, цьому. Як його, в екваторі. О, були по знижки, типу акція. Думаю, ніхрена собі свиням буде норм. Ну воно таке, я не знаю, даже баба Яга вб'ється на мітлі, якщо летітиме, бо ніхрена ж воно не світе. Ну, коротше, все, друзі, всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Я завтра на рибалку. Все, спасибо за перегляд, всім пока-пока. Це що?
Тен включився там.
О, тент включився. Ото бачите, як вони реагують. Ні, якщо все я повиключаю у дворі, то воно світитиме. Мабуть. Ну а так приходиться світити собі фонариком. Купив отакий на лоба. Короче, дивлюся на ціннику сімдесят гривнів. Думаю, візьму. Купив уже, ну я купив ще там рибальські снасті, туди-сюди. При цей Марина каже, ніхрена сі ти фонарик за двісті гривнів купив. Кажу, скільки? Вона каже, двісті гривнів. Так, ну, я кажу, якби знав, що він двісті гривень, то я би, кажу, просто ходив би сірниками, підсвічував, да і все. Ну, коротше, все, вже купив. Назад якось е, стидно нести, здавати, знаєте. Ми ж багаті люди. <laughs> Все, коротше, світе, ну і хорошо. Завтра ми її викрутимо, викинемо і купимо туди нормальну, нову, хорошу лампочку. Все, всім пока-пока.